Випадки неконтрольованого видобування корисних копалин місцевого значення спостерігаються фактично на всій території України. Водночас для провадження цієї діяльності необхідно мати спеціальний дозвіл на користування надрами. Самовільний видобуток ресурсів, зокрема піску, завдає значної шкоди довкіллю, пришвидшує руйнування доріг навколо та створює небезпечні піщані кар'єри. Наша команда журналістів неодноразово фіксувала подібні порушення і за нашими розслідуваннями відкрито чимало кримінальних проваджень. 2021 року президент України підписав закон, яким визначає таку діяльність як кримінальне правопорушення та посилює відповідальність за неї. Та, схоже, підприємцям, які мають волохату руку, плювати на ці закони. До нашої редакції надійшов лист від небайдужих селян Коробівки, що на Черкащині, які стверджують, що на території їхньої громади повним ходом іде видобування та продаж піску. І попри виклики поліції, робота з видобутку і продажу піску лише набуває чималих обертів. Наші журналісти вирушили на місце, щоб на власні очі переконатися у порушеннях. Як з'ясувалося, ще кілька років тому на місці тепер дачного кооперативу було пасовище, але згодом один із депутатів Коробівської сільської ради знайшов шпаринку у законодавстві і вивів ці угіддя із земель сільськогосподарського значення.
Фактично ця історія у нас тягнеться не один рік. Якщо не помиляюсь, десь в 16-му році почалася епопея з цією землею. Це було колишнє пасовище. Воно було віддане в оренду людям десь, можливо, там більше 10 років тому, коли люди тримали корови. І так сталося, що попередня влада, яка ось до об'єднання, якось вони зуміли це пасовище перевести, ну, в ці ділянки дачного цього кооперативу майбутнього.
Згодом ця земля була кілька разів перепродана, у тому числі із задіянням мутних схем з ветеранами АТО, приписаних на Луганщині. Уже не один місяць на угіддях видобувається пісок. Ось і зараз стоїть земснаряд, який вже за кілька днів має викачувати породу з дна водойми. І навіть якщо підприємці отримали всі відповідні документи на будівництво ставка чи на благоустрій території, то згідно з Кодексом України за межі ділянки вони вивозити пісок не можуть. Натомість, за словами старости Коробівки, автівки щодня вивозять його звідти.
Маса піску, це ж дивіться, вже його половина вивезена. То яка це маса піску? Періодично приїжджають. Масового зараз немає, тому що трошки там транспорт заїжджає, є такі важкотонажні грузовики, вибачте, що я навіть не знаю, як їх ДАІ не зупиняє, тому що вони не повинні по населеному пункту проїжджати. Тобто це ж там десятки тонн вони везуть, це не звичайний там газон там, чи КАМАЗ там і все.
Раніше возили інтенсивніше, зараз менше, відкрито сміються власники нам в очі, ми дивимося на їхні юридичні документи, вроді щось там є, але сама ж процедура така, тут я ж думаю, я кажу, те, що ви говорите мені в очі, що ми все правильно робимо, кажу, підійдіть і жителям села в очі на соці скажіть. Вони сміються, ясно, що вони не скажуть.
Згідно з інформацією місцевих, контролює увесь процес підприємець Сергій Киряченко. Той самий, що кілька років тому був селищним депутатом, який і займався відчуженням цієї земельної ділянки.
До 10-го року у нас у Коробівці були пасовища, але вони почали руйнуватися. На наші запитання Киряченко відповів нам, що нам краще було помовчати. Це не депутат. Людина, яка руйнує, а не створює, не можна сказати, що це депутат. Тепер на території пасовищ намивають пісок, робиться безлад, територія приводиться в пустощу. Це дуже неправильно через те, що гроші ніякі не поступають у місцевий бюджет, а просто привласнюються.
Такі маси піску добуваються, це ну, все рівно ж якось вони повинні присікатися, це ж надра, корисні копалини. Ну і те, що я сказав на самому початку, що початкова стадія відчуження цієї землі, ну, була зовсім не, на мою думку, незаконною. А далі, я ж кажу, це питання неодноразово піднімалося в прокуратурах, доходило і до Києва. Ну, якось так воно, виходить з того, що, мабуть, там мають задіяні якісь впливові люди, воно якось пригашається.
Наші журналісти зафіксували два КАМАЗи, навантажені піском, які слідували у бік Золотоноші. За словами старости Коробівки, за один КАМАЗ з піском можна отримати близько 1500-1800 гривень. А якщо продавати пісок в Золотоноші, то можна і 2,5 навіть отримати за одну автівку. Але вже зараз видобуто десятки або навіть сотні тисяч тонн піску, які ми побачили на власні очі. Місцеві говорять, що вже не одну купу з піском вивезли, хтось просто на цьому наживається. Місцеві розповідають, що підприємці показують поліції договір на придбання цього піску кількарічної давнини, підписаний з підставною особою. Та й зараз триває цивільна судова тяганина шахрайського спрямування. У позові один із працівників судиться з партнером Сергія Киряченка Юрієм Тобілком на легалізацію 52 тисяч тонн піску, розміщених на землях колишнього пасовища. Схема мутна, тому судді у прийнятті позову відмовили, продовживши судовий розгляд. За нашою інформацією, у Сергія Киряченка, окрім нелегального видобутку піску, є ще один бізнес – пилорама. Однак, попри її активну роботу, походження деревини для неї досить сумнівне, а працівників просто кидають на зароблені гроші.
Платилося погано, а бувало взагалі не платилося.
До робочих отношень не було, погані отношення. Робили, ну, незаконно. В лісі дрова крали, ну таке. До цього часу винен, не отдав і каже, нема грошей. Це я розповідаю про час роботи в Сергія Киряченка. Деревину брали в лісі, крали незаконно. А пилорама в Новодмитрівці, там, де колгосп Калініна був колись. Людей працювало, ну, чоловік 10. А деревину продавали доски, дрова. Щодня виходили, бо постійно не хватало дров, у ліс їздили, ну, пиляли, грузили, по дві машини, по три машини.
В Україні неможливо просто так купити деревину. З 2021 року запроваджені нові правила продажу деревини, які ліквідують сірий ринок в Україні. Зокрема, на електронних аукціонах «Прозоро» і без корупційних ризиків має реалізовуватися 100% необробленої деревини. Редакція Суспільного подала запит до Золотоніського лісгоспу і отримала відповіді, що ніхто з власників пилорами пана Киряченка вже більше як 2 роки не купували деревину за результатами аукціонів. Звідки тоді сировина для роботи? Одним словом, попри війну в Україні є недобросовісні підприємці, які продовжують наживатися на природних ресурсах України, нелегально добуваючи пісок, обманюючи своїх працівників і продовжуючи користуватися сірим ринком деревини. Війна наближатиметься до нашої перемоги, якщо правоохоронці реагуватимуть на подібні кримінальні випадки.